Не їжте курку, вона вся в антибіотиках. В Україні і в Європейському Союзі діє контроль за кількістю антибіотиків. Так, звичайно, це державні служби, які цим піклуються, але тим не менш вони регулярно перевіряють кількість антибіотиків в різних партіях, і якщо виявляють там перевищення допустимих норм, вони бракують повну партію і забороняють реалізацію. Фермерськими, тобто домашніми продуктами, все набагато цікавіше. Вони такого контролю навіть не проходять. Тому чи знаємо ми, яким чином лікували якихось курей якась бабця, у якої ми купували курку десь на ринку, навіть якщо бабця виглядає дуже приємно. Тобто домашнє не дорівнює чисте або краще. У нас немає ніякого уявлення, чим годували цих курей та чим їх лікували. А вилікувати курей від певних інфекцій нічим, крім антибіотиків, неможливо. І такі бабусі, і приватні фермери це прекрасно знають і використовують в практиці. Тобто від шматочка курки з супермаркета ви не помрете, ви не отримаєте резистентність до антибіотиків, які використовуються у людей, і нічого страшного з вами не станеться. Ну, якщо ви не будете їсти по 6 кг курки щодня цілий рік. І навіть тоді вам, скоріше, це набридне і буде негативні ефекти через те, як ви харчуєтесь, а не від антибіотиків у цій курятині. Проблема резистентності до антибіотиків, вона реальна і дуже серйозна в усьому світі. Але її причина не ваша вечеря, а неконтрольоване та неправильне самолікування.